Зараз на Київщині стоїть спека. Все повигорало, вигоріла й кукуруза. Четвертий укос люцерки мій сусід навіть не буде косити, він запустив туди коров. А мої вже п'ятий раз з'їдають люцерочку, так що їсти нема нічого. І удої почали падати. І що я для цього буду робити? Ви знаєте, я нічого не буду робити, бо я живу в раю. Ось бачите? У людей яблуки як яблуки, великі, грам по 200, а в мене отакі. Але це райські яблучки. Так що живу я в раю. Ось такі справи. Але все ж таки, давайте розберемося, як же я буду виходити з ситуації, коли коров вже майже поставила на сіно, люцерочки там нема, трави нема, кукурузи нема. Бачила я декілька запитань у Фейсбуці. Є якийсь сенс давати гранули люцерки? Давайте розбиратись, коли вони треба, кому треба, а кому вони не треба. Я кожній корові даю з розрахунку кілограм сухих гранул, але я їх ось так замочую водою. Скільки на це треба часу? А все залежить від того, яка температура води я залила. Якщо холодно, то до ранку всі ці гранули превратяться в кашку. І ось кожній корові я даю кілограм сухих гранул, але якщо вони розмокнуть, то там їх буде більше 2 кіло. Можна давати більше? Можна, але мене стримує ціна. У мене на Київщині ціна оцих гранул 15 гривень за кілограм. Ось такий вигляд має мій участок, на якому росла люцерка. Все, що можна, корови вигризли, нічого вже не відросте, тому що після спеки у кінці вересня вже підуть холода, а в Карпатах, можливо, сніг випаде. Так що чекати зеленої трави немає сенсу. Буду їсти райські яблучка. Ви знаєте, я завжди своїм коровам давала соковиті корма. Я ніколи від них не відмовлялася. У цьому році в мене нема ні гарбузів, кукурузи ми вже з'їли, нема в мене картоплі, і я відмовилась від буряків, бо буряки треба поливати. І ось вчора мої коровки з'їли останню зелену травичку на цьому полі, з'їли останню кукурузу, яка тільки була.
Надої моїх коров тримались на рівні десь 17-18 літрів. І ось якщо я сьогодні не дам чогось соковитого, стоячи на сіні, а я їх отак тримаю на городі, але годую сіном. Бо тут, ну погляньте, нема нічого зеленого, нема нічого їсти. Я вимушена буду дати їм оці гранули люцерки. Також ще скажу, в моєму раціоні тільки лугове сіно. Нема в мене люцерного сіна, а те, яке є, дуже поганої якості. Не мені вам розповідати, які дощі йшли на травні і в червні місяці. Так що люцерка є, але вона погана. І ось відповідаю на ваше запитання. Якщо у вас отака посуха, і ви готуєте сіном або сухим стеблом кукурудзи, нема у вас ні буряків, ні гарбузів, ні картоплі, нічого соковитого, то вже можна давати оці гранули. Повірте, якщо давати навіть 1 кіло оцих замочених гранулів на кожну голову корови, то повірте, оцей удой, що я сказала, ви втримаєте. На, райське яблучко, на. <laughs> Не хоче моя корова райських яблучка, хоче вона звичайні. А якщо у вас є гарбузи, картопля, буряк, то притримайте оці гранули до зими. Вони вам пригодяться. Я стверджую, що все ж таки вигода від цих гранул є. У тому році дуже дорого коштувала макуха. В цьому році вона буде коштувати ще дорожче, тому що нема врожаю соняшника. І ось ці гранули люцерки, якщо у вас не буде макухи, повірте, дуже-дуже допоможуть вам підтримати надой ваших корівок. Моніка доїться вже 9-й місяць. Да, Моня? Ну що? Ніколи ми ще так ранку не ставали на стойловий період. Щось рано в цьому році прийдуть холода. Але незалежно від того, прийдуть холода чи ні, як бачите, нема нічого їсти на полі з люцерочкою. Так що, хто вагався, купляти чи не купляти гранулу люцерки, я вам кажу, купляйте. Даже 1 кіло стане в нагоді вашим тваринкам. Ну що, мої любі друзі, хай у нас і у вас буде все гаразд.